П'ятниця, 18 листопада, і в ефірі каналу «Житомир» інформаційні підсумки дня. Добрий вечір. Насамперед говоритимемо про такі теми. У місті стане чистіше, дається взнаки прибирання, ну і плюсова температура повітря. Інвестицій побільшало 5 мільйонів доларів США залучено в економіку області. Легальні ялинки продаватимуть в області. Вже затверджено положення про офіційні ялинкові новорічні базари. У Житомирі продовжують ліквідовувати наслідки снігопаду. За декілька діб випало 46 сантиметрів снігу. Місто потроху звільняють від величезних кучугур та брил льоду, які блокують рух як пішоходів, так і транспорту. Ну і сприяє тому погода. Кілька днів поспіль синоптики обіцяють плюсову температуру повітря та відсутність опадів.
В Житомирі після потепління почалось масштабне прибирання снігу. 46 одиниць снігоочисної техніки та 320 прибиральників вийшли на вулиці міста для того, щоб знову забезпечити повноцінний рух. Хоча минуло вже 6 діб після початку негоди, деякі частини міста ще не прибрані. Через обмеженість технічними ресурсами та людьми влада не змогла очистити все місто. Але в тому, що недоліки є, винна не лише влада, але й ті приватні особи, магазини, які не виконують правила благоустрою та не прибирають прилеглих територій, коментує заступник міського голови Олександр Фещенко.
Тому що та негода, яку ми зустріли там 4 дні назад, вона стосується кожного. І кожен з нас відчув ті незручності, з якими кожного дня там, від тротуару до зупинки ми всі стикаємося. Правильно сказав Олексій Олексійович, на жаль, ресурси міської ради є обмеженими. Ми працювали всі ці дні на максимальній потужності, всі були техніки залучені, 46 одиниць техніки, 320 прибиральників було залучено ЖЕКами, але цього недостатньо, як ми бачимо, для об'єктивної роботи і для нормальної роботи міста.
Також представники влади закликали протягом 3 днів приватним кооперативам, начальникам житлово-комунальних служб прибрати частини території, які перебувають під їх контролем, прослідкувати за наявністю піщаної суміші та знищення бурульок. В свою чергу заступники міського голови наголосили, що до початку робочого тижня наслідки негоди буде ліквідовано.
У Житомирі вже оприлюднили список підприємців, котрі незадовільно зреагували на снігопад та не прибирали прохідну частину поблизу входів до своїх торговельних закладів. Інспекція з благоустрою міста Житомира Житомирської міськради інформує, що у зв'язку з погіршенням погодних умов, сильним снігопадом, з 13 листопада інспектори лінійного відділу проводили роз'яснювальну роботу з керівниками підприємств та організацій різних форм власності і надавали відповідні приписи за несвоєчасно організоване прибирання прилеглих територій від снігу, льоду та невиконання протиожеледних заходів.
За період з 13 по 17 листопада інспектори надали 167 приписів на усунення виявлених порушень благоустрою. На підставі таких фактів про виявлені порушення складено 11 протоколів за несвоєчасне виконання робіт з очищення прилеглих територій від снігу та льоду і, зокрема, зупинок громадського транспорту. І один протокол за несвоєчасне очищення даху приміщення від льодяних бурульок. Список таких підприємств вже оприлюднили на сайті міської ради, а працівники інспекції з благоустрою міста Житомира посилили контроль за виконанням правил благоустрою, зокрема з очищення від снігу прилеглих, закріплених та наданих у користування територій. 5 мільйонів доларів США надійшло з початку року в економіку Житомирщини від бізнес-партнерів із багатьох країн світу. Як результат, вдалося реалізувати більше 10 проєктів, кожен з яких – це нові робочі місця, відрахування у місцеві бюджети і нові можливості для технологічного прогресу. Однак, як свідчить практика, ділові партнери, попри достатній економічний та ресурсний потенціали, не завжди задоволені усіма правилами ділової співпраці. Що найбільше обурює потенційних інвесторів місцевого бізнесу і що пропонують натомість представники органів влади, обговорювали на засіданні Ради інвесторів у Житомирі. Тему продовжує Ірина Остапчук.
У нас є
Житомирщина – інвестиційно привабливий регіон. Тут розвивають свій бізнес із залученням місцевого потенціалу представники із майже півсотні країн світу. Їх матеріальний, соціальний та технологічний внесок високо оцінений.
ваші підприємства успішно здійснюють свій бізнес на території Житомирської області, сплачують вчасно податки, створюють робочі місця. Мало того, впроваджують сучасні технології. Да, і ми, не тільки ми, скажімо, наші підприємства також беруть, я думаю, з вас приклад.
Ігор Гундич запевнив, що він як очільник області гарантує повне сприяння у реалізації усіх бізнес-задумів, а у разі виникнення непорозумінь закликав звертатися особисто і роздав усім візитки.
Якщо такі випадки будуть, то я хотів би, щоб ви обов'язково набирали мене. Я такі випадки називаю екстреними. Я думаю, що є тут дівчата, вони роздадуть мої візитівки. Ви не соромтесь мене набирати, тому що я працюю, тобто 5:30 я вже точно на ногах.
Житомирський міський голова теж скористався можливістю і подякував представникам іноземного бізнесу.
Спасибо хотел бы сказать компании «Риф-1» и представителю Фабио Альберто за, да, Фабио Ригоза, да, за именно такое теплое отношение к городу. Это компания, которая, ну, объявила намерение подарить медицинского оборудования нашему роддому на сумму 100 тысяч евро и будет Спонсором фонтана на центральной пешеходной улице города Житомира.
Інвестори ж зізналися, що із задоволенням працюють в області, щоправда, дуже дошкуляють бюрократія та деякі адміністративні перепони. Найбільше претензій прозвучало на адресу підприємства «Житомиробленерго».
Август месяц обратили по поводу доставка электрическая 380 вольт. Машины уже купили, стоит на склад. Люди каждый раз, когда едут туда, встречают 50 человек, когда начинаем, а там разрешения на электроэнергию еще нету.
Така ж проблема у підприємства, яке працює з індійськими інвестиціями в Народицькому районі у сфері лісопереробки.
Они нам постоянно мешают, они постоянно вот, я каждый день ее звоню, он мне обещает сегодня, завтра, сегодня, завтра. Деньги уже заплачены, товарищество Оранжвуд, а уже деньги есть даже РЭС. Полтора месяца уже деньги, как есть на РЭС, уже видишь, что у нас деньги заплачены за электричество, трансформатор есть, КТП есть, проект есть, все есть. Но все равно нам не дают.
У свою чергу представник компанії «Житомиробленерго» розповів, що компанія з енергопостачання робить усе правильно і законно, але обіцяв розібратися.
Під'єднати будь-яку яке підприємство до електроустановки, треба виконати технічні умови. Треба мати термін на виконання цих технічних умов. Треба розробити проєктну документацію, її узгодити з усіма зацікавленими сторонами, підписати договір на реалізацію приєднання. Тільки після виконання всіх цих процедур ми зможемо вам подати електроенергію.
На засіданні ради вислухали претензії та скарги на адресу інших відомств та служб і розійшлися з надією, що бізнес-клімат у територіальних громадах області стане і справді більш сприятливим.
У нас є три питання, правильно, Олексій Анатолійович?
Ірина Остапчук, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
Такими є деякі теми дня, а ось далі говоритимемо про такі події. Ефективне енергозбереження демонстрували у Житомирі на прикладі одного з утеплених дитсадків. У Житомирі науковці дискутували на тему історичних досліджень про визвольний рух ХХ століття. На фестивалі «Кришталеві нотки» визначили лауреатів, а попереду ще конкурс патріотичної пісні. Правоохоронці повідомили про суттєві зрушення у справі розкриття злочину вбивства жінки. Це сталося 15 листопада у селі Піщанка Житомирського району. Працівники слідчо-оперативної групи виявили біля воріт приватного будинку тіло 28-річної жінки з пораненнями шиї та грудної клітини. За підозрою у нанесенні смертельних поранень місцевій жительці Житомирського району правоохоронці затримали її 27-річного співмешканця. Триває досудове розслідування. У результаті першочергових заходів поліцейські з'ясували, що кількома годинами раніше загибла вживала спиртне разом зі своїм співмешканцем, 27-річним господарем будинку. Під час застілля між ними виникла сварка, що переросла у бійку. У результаті жінка отримала поранення. За висновками експертів, смерть настала внаслідок поранень органів шиї та гострої крововтрати.
Поліцейські вилучили з місця події низку речових доказів. Чоловіка затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Йому оголосили про підозру у вчиненні вбивства. Нині вирішується питання про обрання запобіжного заходу. У родині залишилося четверо дітей. Нині вони всі знаходяться у родичів, які мають намір взяти їх під опіку. А ось чоловікові може загрожувати позбавлення волі на термін від 7 до 15 років. Енергозбереження – це стратегічні інвестиції чи мрія наївної людини? І чи збереже місто лідерство у провадженні програм енергоефективності та енергозбереження? Ці та інші питання обговорювали учасники дискусійного клубу «Енергоефективність. Сучасний тренд чи необхідність». Тему продовжує Інна Літовченко.
Саме цей дитячий дошкільний заклад є першим утепленим за європейськими стандартами, а відтак демонстраційним. Це садочок номер 63 міста Житомира. Завдяки сонячним батареям, які знаходяться на даху дитячого садочка, нагрівається вода от у таких гелевих баках, і садочок має гарячу воду цілодобово. Таким чином відбувається значна економія коштів, каже завідуюча садочка.
Экономия пошла финансовая 50%, я думаю, что есть экономия, так как мы регулируем. И даже когда уже идет прохлада на улице, межсезонье, и отопление у нас ни у кого не включают еще, вот, то в садике довольно-таки достаточно тепло, потому что мы настолько утеплены, мы одеты как в шубу.
Цей дошкільний заклад є наочним доказом, як можна зберігати енергію в будинках, дитячих садках та школах. Тому тренінг для громадськості організатори провели для того, аби люди зрозуміли, як можна заощадити. Адже йде зима, і це питання стає більш актуальним.
У 2012 році в місті було прийнято таке перше політичне рішення, що насправді ми маємо почати займатися темою енергозбереження, що цим потрібно системно займатися і в це потрібно вкладати кошти. Ми дізналися про таку ініціативу, яка називається «Угода мерів». Це європейська добровільна ініціатива, яка об'єднує міста в єдиному такому добровільному прагненню скоротити на підпорядкованій території викиди СО2 і скоротити споживання енергоресурсів не менше ніж на 20% до 2020 року.
Цього року особлива увага приділена темам енергоефективності та енергозбереження.
Були певні позитивні результати. Ми побачили, що все ж таки можливо залучати зовнішні фінансові ресурси. Це були перші кредитні кошти. В 2012 році ми почали звертатися і до міжнародних кредиторів і донорів для того, щоб почати вести переговори по отриманню наступного фінансування. І станом на сьогодні, на 2016 рік, ми в місті маємо 65 мільйонів євро законтрактованих грошей на розвиток та реконструкцію теплових мереж, системи водопостачання, водовідведення, на утеплення дошкільних навчальних закладів, на утеплення шкіл.
Дискусійний клуб проводять в рамках інформаційного проекту ЄС «Вибір молодого покоління України», який спрямований на поширення інформації про ЄС та процеси євроінтеграції України. Інна Літовченко, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
До 15 грудня в області мають бути утворені торговельні пункти з реалізації новорічних ялинок. Вони працюватимуть у спеціально визначених місцях біля контор лісництв, розсадників, на рекреаційних майданчиках уздовж автошляхів області, на ринках сіл, селищ та міст. Такі заходи проводитимуть з метою запобігання незаконному вирубуванню хвойних насаджень у лісових масивах області у період новорічних свят та впорядкування централізованої реалізації новорічних ялинок. Адже всі ялинки, які продаватимуться на торговельних майданчиках, вирощені спеціально для реалізації, а також заготовлені при проведенні рубок, формування і оздоровлення лісів. Продаватимуть ялинки тільки з обов'язковим маркуванням, самоклейними етикетками зі штрих-кодом. Також, відповідно до розпорядження голови облдержадміністрації, райдержадміністрації, екологічна інспекція, управління національної поліції в Житомирській області, управління лісового та мисливського господарства, Житомиробагроліс мають утворити штаби для організації і проведення охоронних заходів та рейдові групи для виявлення фактів незаконного вирубування у лісових насадженнях, а також проводити перевірки транспортних засобів щодо законності перевезення новорічних ялинок. Про проблеми дослідження українського національно-визвольного руху ХХ століття сьогодні дискутували науковці-історики у Житомирському державному університеті імені Франка. З нагоди 75-річчя Польської Січі та 95-річчя другого зимового походу це вже третя всеукраїнська наукова конференція за участю не лише житомирських науковців, а й з Тернополя, Кам'янця-Подільського, Львова та Києва.
У нас в завтрашній залі це дає
Історики зазначили, що упродовж віків Україна була розтерзана на шмаття сусідніми державами та безперешкодно вивчати і досліджувати власну історію науковці змогли лише з відновленням незалежності України. За словами істориків, сьогодні потрібно більше оптимізму, більше пропагандистських освітніх інформаційних акцій для населення, яке має знати свою історію.
цікаву карту, карту західних тем. Кидаємо оцей ряд наших поразок, вибудовуємо ряд перемог. Перемог проти північного, західного сусіда, південного сусіда. Бо лише на оптимізмі, на перемогах можна виховати повноцінного громадянина. Вичавимо того внутрішнього раба, подолаємо себе, подолаємо інших. Ми сильний, самодостатній народ, який має ядерні реактори в Харкові, який має найдосвідченішу в світі армію, найсучасніші технології ракетні та інші. Ми повноцінний, сильний народ, але ми це повинні відчути. Показано детально.
Народні пісні не втрачають своєї популярності. Так вважають учасники сьомого обласного конкурсу «Кришталеві нотки» у напрямку «Народний спів». В обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді діти продемонстрували свої вокальні таланти і довели, що народна пісня таїть у собі величну силу та продовжує зачаровувати усіх.
Ой, тях, тях, і тях, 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 соловей щебече, Він свою всю пташину до гніздечка кличе.
Піснею «Ой у гаю при Дунаю» відкрила цьогорічний конкурс Вікторія Приймак з Народицького району. І хоча за тематикою пісня більше пасує дорослим виконавцям, дівчинка переконана, що впоралася із завданням.
Я спершу от співала спокійно, але потім я співала сердито, бо тому що мій милий пішов гуляти, а потім я плакала, тому що він мене кинув.
Кожен конкурсант намагався не лише продемонструвати вокальні здібності, а й донести суть твору до глядачів та журі.
Ми сьогодні будемо співати пісню колядку. В цій пісні ми будемо бажати людям здоров'я і щастя.
Я буду співати пісню «Ой, верше, мій верше», і я хочу показати, що я готувалася. Кожний день співала, мені тато допомагав також.
У конкурсі брали участь як солісти, так і колективи, фольклорні гурти та ансамблі. Є певні відмінності в їх оцінці, зазначає член журі Ангеліна Нестерова.
Соліст виходить, він відповідає за себе тільки і за свої ті можливості і досягнення, які він має. А гурт виходить, по-перше, оцінюється стрій, тому що зазвичай це ж не одноголосий виходить ансамбль, а співають хоча б в два голоси. Образність виконання дуже важлива. От. І таке почуття ліктя, що ти співаєш не один.
Загалом цьогорічна система оцінювання була побудована таким чином, аби ніхто з членів журі не міг когось засудити або завищити оцінку.
Найвища оцінку, якщо хтось із членів журі, наприклад, захоче комусь підсудити, да? Найвища оцінка комп'ютером буде відкинута. Якщо який-небудь член журі захоче когось засудити, то його оцінка комп'ютером, підкреслюю, комп'ютером теж буде відкинута. Понятно, да? А сума трьох оцінок, які залишились, буде складена і розділена на три.
7 грудня кришталеві нотки знову зберуть разом вокалістів з різних куточків Житомирщини. Вони змагатимуться у напрямку «Патріотична пісня». Оксана Ковальчук, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Такими є події останнього робочого дня цього тижня. Попереду вихідні, хай вони будуть цікавими і корисними. І дізнайтеся інформацію від синоптиків. До побачення!
За інформацією синоптиків, у найближчі 3 доби у Житомирі та області очікується малохмарна погода без істотних опадів. Вітер південний, слабкий, місцями до 7 метрів на секунду. Температура повітря 19 та 20 листопада вночі від 0 до 2 градусів тепла, вдень від 4 до 6 градусів тепла. 21 листопада вночі 2-4 градуси морозу, вдень від 2 до 4 градусів тепла. Атмосферний тиск 746 міліметрів і поступово зростатиме. Вологість повітря 86%. Наступний тиждень синоптики обіцяють сонячною погодою, без опадів. Температура коливатиметься до 2 градусів морозу вночі та 2 градусів тепла вдень.